Тобто ви зможете, якщо у вас буде, звісно, сили і бажання після всього того інтенсивного дня, який у нас запланований, зможете підійти до кожного автомобіля, посидіти навіть за кермом цього автомобіля, пощупати, подивитися, ну і, так сказати, обагатити свої внутрішні знання по пожежно-рятувальній справі. Тепер я хотів би надати слово заступнику голови нашої державної служби Бойко Анатолію Павловичу.
В одному з найбільших підрозділів Державної служби, це 25-та пожежно-рятувальна частина Головного управління Державної служби в місті Києві, де ви знаходитесь в приміщенні, музейній частині приміщення. І хотів би сказати, що та взаємодія, яка склалася з зимово-весняного періоду між Державною службою і волонтерськими організаціями, вона дає результат. Як ви знаєте, центр взаємодії з волонтерами та волонтерськими організаціями, який створений наказом Державної служби, ми з вами зустрічалися спочатку, зрозуміло, в тих місцях, де потрібно було надати допомогу людям, потім в відповідних аудиторіях Державної служби, в залі засідань колегії, де проводились засідання центру. А сьогодні ми продовжуємо практику проведення виїзних практичних занять. Зовсім недавно, влітку, ми зустрічалися з вами в гідропарку, де вам показували дії особовий склад Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в місті Києві. Ви знайомі з генерал-майором Куценком Андрієм Миколаївичем, шановним, це підходьте, будь ласка, да, будемо, тому що ви господар тут разом із керівництвом управління районного Оболонського. Тому те, що ми проводили в гідропарку, наскільки ми володіємо на сьогодні оперативною інформацією, на водних об'єктах спільна діяльність не тільки в Києві, а й в цілому по Україні, дозволила майже на 30% зменшити кількість загиблих на воді. Це вже наш спільний результат. Я завжди наголошую, що життя однієї людини – це є безцінна, це величезна для держави користь, тому що кожне життя кожної людини, воно безцінне. Зменшити на 30% кількість загиблих на водних об'єктах – це спасіння людей, рідним, близьким, велика підтримка, це повернуте життя і це результат спільної нашої роботи. В положення про Державну службу України з надзвичайних ситуацій теж записано додатковий пункт – це реалізація державної політики у Та інших. Тобто, бачите, той рух, який розпочався, ну, були в нас відповідні стосунки вже указом президента, відповідні зміни внесені в ряд положень, центральним координуючим органом взагалі по волонтерській діяльності визначено Міністерство соціальної політики України. Це буде такий центр наказом голови Державної служби, воно діє. Тому сьогодні я здорові, щасливі. А ми будемо спільно з вами запобігати надзвичайним ситуаціям. Я вам дякую. Якщо є запитання, будь ласка. Спасибі.
Наказом Державної служби України з надзвичайних ситуацій номер 575 від 12 вересня 2013 року про присвоєння спеціальних звань. Присвоїти чергове спеціальне звання дострокового порядку заохочення за досягнення високих показників професійної діяльності та сумлінне виконання службових обов'язків нижчезазначеним особам. Підполковник служби цивільного захисту, майору служби цивільного захисту Демченку Дмитру Володимировичу, начальнику Оболонського районного управління Головного управління ДСНС міста Києва.
Ось бачите, з'явилися волонтери на Оболоні. Начальник управління потужного відповідальне управління отримує достроково наказом голови Державної служби звання підполковник. Я вітаю вас. Будь ласка, маленьку вам Ну тоді все, знову будемо очікувати приємних подій.
А тепер екскурсія невеличка, і потім переходимо до практичного.
Я дякую.
Розкажіть, будь ласка, для чого проводяться такі навчання, яка їх мета і що зможуть робити волонтери після того, як вони його пройдуть?
Ну, ви знаєте, що в цьому році Державній службі України з надзвичайних ситуацій утворено центр взаємодії з волонтерами та волонтерськими організаціями. Я не можу сказати, що до травня цього року не було якихось контактів з громадськими організаціями, зокрема й волонтерського спрямування. Але з травня місяця ця робота носить комплексний, системний характер. Центр створений в державній службі, але в кожній області є осередки і є взаємодія на регіональному рівні. Створюється реєстр волонтерських організацій, волонтерів. Це та база даних, яка дозволяє постійно займатися на напрямку запобігання надзвичайним ситуаціям. Це і роз'яснення, і попередження, і безпосередньо надання допомоги, і взаємодія у разі виникнення таких надзвичайних ситуацій, де можлива допомога з боку громадськості. Тому що Державна служба України з надзвичайних ситуацій, вона має достатньо сил, засобів, щоб в повному обсязі діяти за призначенням, запобігати, рятувати І допомагати, і допомагати. Але завжди допомога громадськості освідомлена за місцем проживання, за місцем навчання, це тільки на користь. І тому в цьому році фактично за літній тільки період проведено майже 30 заходів спільних з волонтерськими організаціями. Сьогодні проводиться один із них – це практичні заняття на базі 25-ї державної пожежно-рятувальної частини Головного управління Державної служби в місті Києві, Оболонський район. Сьогодні волонтери зможуть безпосередньо ознайомитися з технікою, оснащення рятувальників, згадати або навчитися деяким діям, зокрема щодо надання допомоги як медичної, так і в різних надзвичайних ситуаціях. Не можу не сказати, що взаємодії з волонтерськими організаціями приділяє велику увагу президент України Віктор Федорович Янукович, уряд. І 2 вересня президентом України видано указ, яким внесено зміни до положень деяких центральних органів виконавчої влади щодо формування та реалізації державної політики у волонтерській діяльності. В положенні про Державну службу України з надзвичайних ситуацій теж з'явився додатковий пункт, завдання, функція – це реалізація державної політики у волонтерській діяльності на напрямку запобігання надзвичайним ситуаціям, ліквідації та інших. Тому ви бачите, який великий рівень цієї взаємодії, яка, ну, можна так було сказати, в великих масштабах і системно була започаткована в травні місяці. І вже в цьому році волонтери, особливо на водних об'єктах, запобігання загибелі людей на водних об'єктах, ну, великий внесок внесли. Я не можу сказати, що в цілому є позитивна статистика. Це на 30% зменшилась кількість загиблих на водних об'єктах. Безсумнівно, тут є і якийсь відсоток волонтерів. Ну і таких напрямків багато. І зрозуміло, що в повсякденному житті завжди повинні бути друзі, ті, хто за покликанням, громадським покликанням, разом з рятувальниками, які виконують професійний долг, обов'язок, вони теж потрібні. І ця спільна робота дозволить зберегти життя людей, а кожне життя людини, воно безцінне, і навіть врятоване, зрозуміло, життя однієї людини – це велика справа. Тому будемо сподіватися, що саме таким чином ми будемо виконувати доручення президента України щодо запобігання загибелі, травмування людей і мінімізації будь-яких збитків внаслідок надзвичайних ситуацій.
Я все.
Все? Дякуємо.
Дякую. Будь ласка.
Так. Ну і останній автомобіль — це драбина. Драбина, таких драбин було випущено дуже багато. Довжину вона має 17 метрів. Також виїжджають на паради, демонстрації.
А чому тільки в одній там?
Ну, ви знаєте, ми старались комплектувати так, як воно комплектувалось колись.
Передбачено, а тут?
От на тих машинах не було зеркал заднього виду, не було маячків, ну багато чого не було. Тому
Де сама старіша?
47-го, 50-й, десь кінець 50-х, початок 60-х.
Ну, а чому вона виникло питання? Вже дивіться, 36-й, 47-й я бачила ніде транспорт.
47-й десь. А, до речі, ще такий цікавий момент.
Ти Немає значення.
Цей автомобіль, я вам сказав, це рукавний автомобіль, він був один на Київ, і водієм цього автомобіля була жінка.
Не йде. В нього сама основна місія – подавати воду, керувати тиском і всім іншим. Тому що без
Подивіться на нас, щоб фотографувати.
така скловина, бачите, ззаду, брезентом. Це для того, щоб коли пожежники заходять в вогонь, коли іскри падають, щоб не падали за комірець. І забрало, таке забрало, яке захищає органи зору, тому що також летять іскри, вогонь, пилинки, щоб очі були захищені. На пожежах дуже часто буває, що це забрало, воно плавиться від температури. От пожежники стоять, гасять вогонь, наприклад, на відстані 30 метрів. Оце от тепло, яке йде, забрало просто потім стає чорним, воно, ну, тоді вже непригодне. А от уявіть собі, що було без нього, просто обличчя поплавиться.
Видно, що Юля.
Буде готовий, підходьте, будь ласка, туди до драбин на лінію старту. Я проведу інструктаж.
А вы на работу возьмете потом?
Якщо вам сподобається, відправимо вам на курси на 3 місяці на навчання.
Жіночка всі.
Так, а це каже, отак, так? У вас треба було руки засунути. Це точно не ваше. Треба вам трошки. Нічого не знайшов. Надо було поміняти, ідіть поміняйте. Тільки швиденько. Так, якщо всі учасники готові, значить тоді слухайте коротенький інструктаж. Досить швидкості необхідно це робити швиденько. Почали, пішли потихеньку. Взялись, зупинились.
Ага, руш.
Артилерійські снаряди і інколи попадаються інженерні танки. Зберігає свої бойові властивості до цього часу. Так що
Можете взяти, потрогати, потім поверніть сюди.
це
Візьміть, передайте.
переміщати треба свої сили. Пошуку, які використовуються для пошуку вибухонебезпечних предметів. До вашої уваги представлено засіб пошуку мультисенсорна система, яка призначена також для пошуку вибухонебезпечних предметів. Це є сучасна система, вона розроблена для сканування території. Також дозволяє, зразу визначає
Можно боком попробовать?
і дозволяє інформація
Не другая.
Не
Фотография.
Попробуй такое забрало поднять.
А,
Надо об землю.
Не должно быть.
В домике, да?
Да.
П'яти самих розповсюджених хімічно небезпечних газів. Це вибухово-небезпечні гази, хлор, аміак.
Подождите, подождите, пускай разгорится. Забрало, опусти.
Тебе рассказали, где я хочу?
Ничего не подходи.